От якраз із цими прогнозами будемо розбиратися із допомогою нашого наступного гостя. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог. Він з нами на зв'язку. Тарасе, вітання.
Доброго дня.
Добре. Говоритимемо про зброю. Німеччина почала активно постачати зброю, планує передачу важкого озброєння, буде продовжувати. От що змінилося і в який момент у озброєнні України іншими країнами ЄС? Ми не говоримо про Штати, які, звичайно, активно підтримували, але якийсь ось переломний момент він був?
Переломний момент постачання українцям зброї, в тому числі Сполученими Штатами Америки, це є беззаперечна боротьба українського народу проти загарбника. Якби український народ не боровся проти загарбника, ніякої зброї б не було. І коли говорять, що політики всього світу там допомагають, чи Джонсон, чи інше, це є тільки заслуга українського народу, нікого іншого. Тому що якби цього не було опору, ніхто б в дійсності не допомагав. Що стосується країн ЄС, вони, звичайно, абсолютно корумповані російським урядом, корумповані Росією досить довгий час. Вони теж були змушені піти проти волі своєї і постачати, звичайно, не в такій великій кількості, як Сполучені Штати Америки, хоча слід визнати, що в Європі в дійсності зброї досить мало. Дивіться, от, наприклад, ті гаубиці, які французи нам передали, вони фактично передали майже все, що у них є на озброєнні. Тому що армії Європи були скорочені в дійсності після холодної війни. Вони сподівалися завжди на Сполучені Штати Америки, і тому у них в дійсності досить погана зброя. Особливо це було смішно чути, наприклад, коли проводили ревізію Бундесвера, це німецька армія після початку війни, виявила, що при бюджеті в 45 мільярдів євро на рік в німецькій армії майже нічого не працює. Або вона знаходиться в такому стані, що його треба ремонтувати.
Я десь, до речі, вибачте, така ремарка, сьогодні читала, що Україні передали ту зброю, яку в Бундесвері навіть ще не використовують.
Можливо, так. Так, в дійсності вони передали гаубиці, і на території Німеччини відбувається все ж таки, там знаходиться логістичний центр, через який відбувається постачання американцями в першу чергу. І в тому числі деякі бази навчання, де навчаються наші воїни. А так, в дійсності, хоча уряд Німеччини в самому Бундестазі постійно звинувачують в тому, що вони затримують постачання зброї, я цього не виключаю, тому що пан Шольц Нагадаю, є соціал-демократом, однопартійцем пана Шрьодера, який, якщо не помиляюся, досі не вигнали з партії. Тому вони давні соратники, це найбільш корумпована російською агентурою партія, саме соціал-демократи. І тому я не виключаю, що там інтриги в дійсності існують. Але тут, знаєте, чому вони теж міняють свою позицію? Тому що вони бачать, що Росія програє. Програє, і тому вони бояться, що постане велике питання стосовно діяльності взагалі всіх канцлерів Німеччини під час правління Путіна. Стосовно діяльності пані Меркель, як вона так підсадила Німеччину на російський газ, що вбила власний видобуток, закривала атомні станції на догоду саме газу російському і так далі. Тобто до німецької еліти в дійсності купа питань. До речі, американці теж натякають стосовно того, що як себе поводила німецька еліта. І тому, звичайно, що вони тепер змушені йти на допомогу Україні, тому що знов-таки через тільки це заслуга тільки української армії, тільки українського народу.
Дякуємо. Чи можна помріяти, чи можна вважати, що зараз якісь обмеження на використання цієї зброї для України зняли?
Ну, дивіться, теоретично, можливо, вони зняли, але дивіться, агентура там нікуди не поділася. Якщо корумпована Росією агентура знаходиться всередині уряду, ну дивіться, якийсь чиновник не підписав вчасно документ, так, повернув його на дорозгляд. А потім вони замість того, щоб піти по короткому шляху, починають довго його розглядати. Тобто такі кола є, вони є і в Вашингтоні. В Вашингтоні є така солодка парочка, пан Селліван, помічник пана Байдена з міжнародних питань, і голова ЦРУ пан Бьорнс, який колишній посол Сполучених Штатів Америки у Москві. Він навіть коли мемуари свої писав, він там чітко сказав, що він проти вступу України та Грузії в НАТО. Тобто ця солодка парочка теж робить все, щоб загальмувати доставку зброї в Україну. Пан Селліван, наприклад, відкрито виступав проти надання Україні далекобійних ракет «Атакс», так? Хоча не виключено, що все ж таки зламаний і цей редут, і все ж таки ракети нам передані, я не виключаю цього, тому що американці говорять, що ми не будемо постачати, але ж гарпуни вони теж не постачали нам напряму, вони її постачали через Данію. І от, наприклад, удар по Криму досі невідомо, чим вдарили, так? Не виключено, що це все ж таки або американські ракети, або все ж таки українського виробництва «Грім», який виробляється у вашому місті, тому що все ж таки саудити замовляли в Україні цей ракетний комплекс, і прототипи, скоріш за все, були створені. Більш того, я пам'ятаю, що в першому кварталі 2020 року відбувалося випробування цього грому якраз на кордоні з Білоруссю. Пролітав, якщо не помиляюся, з Львівської області чи до Харківської, чи десь в такому районі. Тобто не виключено, що все ж таки ракети є і українського виробництва, які дають можливість знищувати ворога вже в Криму.
Тарасе, у мене уточнення. Якщо я не помиляюся, то до цього також Ізраїль вводив певне обмеження на використання зброї, яку виробляє країна. От чи змінилася ця ситуація зараз? Тому що я пам'ятаю, що бачила інформацію про передачу якихось ізраїльських дронів, наприклад.
Ну, дивіться, ринок озброєнь дуже складний, і там немає ніякого вільного ринку. В дійсності це велика політика. Ізраїль довгий час притримувався нейтралітету стосовно війни в Україні. Чому? Тому що вони боялися, і Москва погрожувала активізацію палестинських терористів і активізацію Хезболи в південному Лівані. І тому що там прямі зв'язки, вони фактично там ще з часів КДБ мають щільні зв'язки. І тому вони притримувалися цієї ситуації. Вони забороняли постачання в Україну зброї, яка є на озброєнні, наприклад, країн Балтії. Якщо не помиляюся, це йдеться про протитанковий комплекс «Спайк», наприклад, просила Україна, там дальність його далі, ніж «Джавелін», там 12 кілометрів воно б'є. Вони заборонили, ну, принаймні на офіційному рівні. Поки що немає інформації, що це обмеження знято, тому що дрони, ну, то таке, знаєте, можна і китайські дрони.
Ну, я розумію, дрони не гаубиця, врешті-решт, також.
А в дійсності у Ізраїля досить потужна зброя, тому що вони теж перебували, як Україна, в такій ситуації довгий час, а коли вони залежали від зовнішніх партнерів, які їх кидали на зброю, так французи вчинили в 67-му році. А потім теж проблема у них було, вони ледь вмовили американців, щоб американці їм постачали зброю, а американці взагалі 20 років не постачали зброю до Ізраїлю, вони тримали ембарго з часів створення Ізраїлю. І у них вони плюнули на це і створили досить потужний ВПК, і вони, в принципі, зараз не залежать у багатьох питаннях від постачання зброї від зовнішніх партнерів. Подивимось, чи буде так, тому що, в принципі, позиція там міняється, особливо після того, як Росія закриває відому організацію Сохнут в Ізраїлі. Тобто там, в принципі, позиція почала трохи мінятися, тому що, в принципі, народ Ізраїлю на боці України, а це тисне теж на еліти, які змушені рахуватися з думкою народу. Подивимось, наскільки це буде вагомим. Але я не виключаю, я тут оптиміст з цього питання. Чому? З багатьох країн. Чому? Тому що після удару українцями по Криму і відсутності реакції на це Росії, більшість країн зрозуміло, що Росія себе переграла. Тобто вона блефує. Ніякої третьої ядерної війни, про яку вони погрожують вже останні 60 років, не буде. Після того, як була відсутність реакції на удар по Криму, і взагалі вони почали не визнавати це, увесь світ зрозумів, що Росія де-факто визнала все ж таки, що територія Криму є територією України. А це що Сполучені Штати Америки в той же день підтвердили, що будь-яка ціль на території Криму є легітимною ціллю для українських воїнів. Це означає розворот взагалі цієї політики. Це такий армагеддон для Російської Федерації. Тобто ті країни, які дотримались нейтралітету, скоріш за все, будуть хитатися в бік України, тому що вони розуміють, що Росія програє цю війну.
Дякуємо, мабуть, останнє питання. Ленд-ліз ще не почався, а коли запрацює? І на що чекати з того моменту?
Так, бо ми довго говоримо про нього, все на нього чекаємо.
Так.
Ну, дивіться, ленд-ліз офіційно починається з 1 жовтня, коли починається фінансовий рік. Але постачання зброї йде. Україні виділили зброю, там спеціальний є фонд, є можливість президента Сполучених Штатів Америки своїм одноосібним рішенням виділяти зброю. Вони, в принципі, оце все літо нам і постачають зброю за рахунок цих грошей. Тобто можна сказати, що допомога йде, але, слава Богу, вона вже не багато говориться, а більше робиться. Ну, наприклад, протирадарні ракети, якими Україна за 2 дні знищила 17 комплексів С-300 в Україні, офіційно не постачалися нам до того, як вони почалися застосовувати. Тобто спочатку почали застосовувати, і, до речі, ще невідомо, з яких носіїв це застосовувалось, тому що це можливо застосовувати не з літаків, наскільки мені відомо, радянського виробництва, які є на озброєнні. Тобто ще невідомо, а які ще літаки у нас є, чи модернізовані вже за стандартами НАТО і так далі.
Ну, так чи інакше, але воно працює, зрозуміло, і це приємно.
Дякую вам.
Дякуємо, Тарасе, що були з нами. Я нагадаю, що з нами був Taras Zahorodniy, политтехнолог.